Міжнародний день читання вголос. Цей Міжнародний день читання вголос був започаткований у дві тисячі десятому році, але уже тепер приєдналося до цього дня сто сімдесят три.
Життя настільки швидкоплинне, що часом ми навіть не встигаємо зрозуміти, як непомітно проходять дні, місяці, роки. Ми рідко замислюємося над тим, яке ж все-таки це життя коротке, а дріб'язкові сварки, минущі життєві труднощі, щоденне сидіння в інтернеті – це просто марнування і знецінення власного часу. Лише один раз ми проживаємо такі етапи, як народження, дитинство, юність, молодість, старість і, як не прикро, смерть. А будь-який з цих етапів своєрідний та неповторний. Коли люди творять добро, допомагають іншим, цінують кожну мить життя і радіють навіть дрібницям, їхнє ставлення до світу набуває яскравості, насиченості, емоційності, а отже, вони самі стають щасливішими. Мені здається, що головна мета кожного – провести життя гідно, побачити і відкрити для себе якомога більше, не втратити жодної хвилини, не змарнувати її на взагалі непотрібні речі. А це вже не так складно зробити. Варто лише дослухатись до своїх потреб, думок, мрій та цілей.
Україна не хоче війни, хоче в мирі і в злагоді жити. Як позбутись всім сатани? Які ще молитви молити? Ми тримаємо небо усі, всі тримаємо й молимо молитви. Ми купатися хочемо в росі, а не в крові, що лютії битви. Україна постала більмом, і давно зорить ворог на неї. Краще б взяли читати псалом і не чіпали країну моєї. Україну і нас бережи, вбережи від біди нас Всевишній. Всі молитви почуй, поможи, хоч у нас кожен є у чомусь грішний. Ми ніколи не брали чуже і своє віддавати не хочем. Вже нестримно так ворог і рже, все ж духом смирить наволочим. Україна все небо трима, за Вкраїну вже світ став горою.
Так, бери, поміняйтеся, давай. Поки поміняєтеся.
Молитва думки обійма, щоб біда обійшла стороною, щоб забули ми слово війна, більш ніколи її ми не знали.
Не смійся.
Схаменеться же хай сатана, щоб війна її не згадали. Україна не хоче війни, небо мирне славетне тримає, щоб не пустки були і бур'яни, але ворог лиш цього чекає. Захотіння святої землі, та й Вкраїну він защитити хоче, замість зерен тіла у релі, і від злості з, е, зубами скригоче. Відверни вражу силу від нас, збережи Україну святую. Хай настане той, Господи, час, що, що ти скажеш, Україну врятую.
Могутність слова. Слово – це сила, слово – це зброя, могутність слів вражає. Ними можна серйозно ранити або ж подарувати путівку в щастя. Слово – це реалізація наших думок, а думки матеріалізуються, тому варто позитивно мислити. Хочете, я розповім вам один секрет. Про цей секрет мало хто знає. Ось він. Слово – це чарівність, слово – це могутність. Хтось здивовано каже, оце і є секрет. Я відповідаю вам, однозначно так. Наша мова, слова, якими ми послуговуємось, здатні, мож... здатні бути різними. Зустрічаю багато людей на своєму життєвому шляху, але не часто мова людей співвідноситься з іншим зовнішнім виглядом. Буває ж таке, що людина приваблива, навіть так не дуже гарна, але як тільки вона починає розмову, ви розчаровуєтесь, бо її мовлення надзвичайно бідне або просто забруднене нецензурною лексикою, або ж вульгаризмами. Вона мислить неохайно, дивно звучить, але ми це так і назвемо. Буває інше, людина приваблива, словниковий запас небагатий, але й думки здатні зачарувати. Такій людині варто більше працювати над собою. Але все ж ми розуміємо, що внутрішній стержень є, це вже багато значить. Нерідко трапляється й таке, що людина не є дуже привабливою, але як тільки вона починає говорити, то вам хочеться її слухати, вам цікаво. Ви більше не звертаєте увагу на зовнішність, а якщо й звертаєте, то починаєте віднаходити позитивні риси. Ви починаєте помічати те, що раніше не помічали.
Смерть із Москви летить джохарем на поклик брата Холуя. Вона ж як блискавка із хмари, ти ж дав їй, вона твоя. Тепер впади на рідне листя і серце власне зупини. Тепер з вогню ти маєш вийстя, як голос Бога з купини. Тепер ти вже не ціль на горах для радіоракетних лез. Ти кров свята, що з гір суворих тече, як сонце із небес. Тебе роздерти вже не може мутант, орел дві голови, бо сховище твоє і ложе у кожнім пагоні трави.
Ти в кожнім погляді чеченки, що носить в животі дитя. Майбутні Шамілі Шевченки прийдуть на світ з твого життя. Ти в кожне слово і зачаття, що зроджує новий Кавказ. Ти автоматів рукояття, що до відомості кличуть нас. Твою пілотку Портулею цілує Київ і Париж, і мій чеченський Прометею, ти в серці людські, людськості гориш. Ти дух, що світові околи проймає, як зерно могуть. Ти воля, що її ніколи Ічкерії не, в Ічкерії не відберуть.
Руслан, двадцять п'ять років, військовий, учасник боїв під Києвом. Для мене війна триває з дві тисячі чотирнадцятого року, але повномасштабно розпочалася двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Я отримав повістку і відразу пішов до військкомату. Після чого мене направили в бой-, в мою бойову бригаду. Перші декілька днів ми виконували завдання зі спостереженням і виявленням противника. Потім, коли ворог зосередив велику кількість потужних вогневих засобів, він почав просто руйнувати мирні населені пункти та змітати все, що йому траплялося на шляху. При цьому вони не жаліли нікого, ні дітей, ні пенсіонерів. Гинуть ні в чому не винні мирні люди, працюють ворожі гради, артилерія, авіація, бомблять абсолютно все. Це просто пекло.
Грубість, духовна слабкість чи демонстрування сили. Наше життя – це терен, який облітає нас, завдаючи болю. Хтось бореться з ним, а хтось опускає руки. Ті, хто зламався, не, не змогли витримати тягар проблем, що звалилися на них дощем, що ранить кожною краплиною. Починають закриватися або знущатися над іншими, показуючи свою силу. Я думаю, що грубість – це ознака слабкості людини, котра не змогла протистояти водоспаду життєвих обставин. Серед моїх ровесників є багато таких, які намагаються утвердитися у житті за рахунок зверхності, зневаги інших, грубості, своєї невихованості. Не розуміючи простих істин співжиття в колективі, такі люди викликають осуд і ніколи не стануть, не стануть лідерами. Ніхто не хоче мати справу з грубіяном. Від нього відвертаються на вулиці, а також в громадських місцях. Грубість ніколи не буває окрасою людини. Також дуже невиховано висловлювати свою думку категорично, в різких висловах, лаятися на тих, хто не поділяє цю думку. Думаю, що, на, що нам усім не потрібно стояти осторонь грубості і невихованості, а також боротися з ними. Тому кажуть, перед грубістю зачиняються двері і закриваються серця. Тому, якщо хочеш, щоб з тобою охоче спілкувалися, треба бути чемним і ввічливим.
І буде мир, і вишні зацвітуть у рідному моєму краї, лелеки добру звістку принесуть. Кінець війни, ми ворога здолали. І на світанку вмиється земля ранковою холодною росою, і буде чути пісню солов'я, а не ревіння літаків над головою. Підніме очі закривавлений Ірпінь, його плече під, під, йому плече підставить сива Буча, а Бородянка і Гостомель, побратими, порушать тишу сто, сто, стогоном болючим, Демидів враз прокинеться від сну, від болю ран ворожих окупантів, на повні груди крикне: «Я живу! Я, втр... я витримав оцих потвор мутантів!» Козаровичі пошматовані вогнем, потоптані, знесилені і босі, тавровані ординським тим мечем, піднімуться хвилю, піднімуть хвиль і в море з того, стоголосся.
І Димер, Катюжанка, і Синяк сплюндровані поганською рукою ката, без сліз, бо їх давно уже нема, з колін устануть, бо прийшла розплата. Почує це Іванків, сивий дід, вони його живого розпинали. Він навіть не стогнав, він гордо переніс, його тортури дикі не зламали. Чоло насупить древній наш лютіж, поранений, обстріляний, побитий. Тримав він оборону, як справжній захисник, сміливістю своїх людей прикритий. А Вишгород наш славний волонтер, і день, і ніч збирає поміч всім нужденним. Ви очі бачили отих святих людей, у них вогонь добра горить священний. Засяє сонцем Вишгородський край. Підніметься з руїн моя країна, бо мужності такої світ не знав, по силі духу ти одна така єдина. Повернемось до мирного життя, запахнуть чорнобривці й рута м'ята, і мама заспіває котика котка, і принесе від зайчика гостинця тато.
Я хочу сказати простими словами про те, що турбує мене вечорами, про те, як в думках малюю, я малюю картину, якою я бачу свою Україну. В моїй Україні ніхто не стріляє, ніхто не калічить, ніхто не вбиває. В моїй Україні ніхто не воює, своє і чуже життя кожен цінує. В моєї країни чудові сусіди, запрошують в гості, і я до них їду. Сусіди й самі в нас часто бувають, не брешуть, не крадуть, ніде не блукають. В моїй Україні чесна влада, про неї в народі складають балади. Працює і працює зранку до ночі, щоб людям відкрито дивитись в очі. В моїй Україні не плюють на підлогу, отримують і надають допомогу. І молодь моя не п'є й не курить, займається спортом, співати так любить. В моїй Україні чемні дівчата, а хлопці вміють їх щиро кохати. Навч... Нав... Навчаються жити, читають книжки, і горді від, від того наші батьки. В моїй Україні немає кордонів, і море, і сонце, Дніпро, терикони, Карпати зимою в засніжених шапках. Моя Україна, люблю її, крапка.
Як я малим збирався навесні піти у світ незнаними шляхами, сорочку мати вишила мені червоними й чорними нитками. Два кольори мої, два кольори, оба на полотні.